Мої котики дуже полюбляють свиняче серце, а я дуже полюбляю салати з нього. Тому сьогодні, придбавши такі соковиті свіжі серця, я вирішив нижню частинку, де хрящі і жир, віддати котикам, а з верхньої зробити смачнющий салат сердечний. Для цього нам знадобиться серце свиняче відварене 3 штуки, тільки верхні частинки, цибуля ріпчаста 3 штуки, пучок петрушки, цукор, сіль, 3 столові ложки майонеза, оцет і крутий кипяток. Друзі, першим ділом треба нарізати цибульку напівкільцями. Додаємо до цибульки столову ложку цукру, половинку ложки солі, оцет у мене 6%, 2 столові ложки додаємо оцету. І це все зараз заливаємо одним стаканом кип'ятку. Трішки перемішаємо, закриємо кришечкою і відставляємо на півгодинки. Беремо наше серце і нарізаємо його смужками завтовшки 3 мм. Серце було відварено без солі. Я додав тільки лавровий листок та трохи спецій до м'яса. Наші брусочки такі гарні, нема в них, бачите, ніяких твердих прожилок, тому салат буде дуже ніжний. Так нарізаємо всі серця. Цибульку я відкинув на сито. Її промив під проточною водою. Дивіться, вона вийшла як з воску, бачите? Її можна так зігнути, і вона вже не ламається. За счет того, що ми її гарячою водою, кип'ятком залили, вона дуже швидко промаринувалася. Не треба чекати там декілька годин в холодильнику. Дуже приємний смак, цибулька хрустка, дуже смачна. Тепер лишилося тільки все поєднати. Підходящу ємність пересипаємо цибульку і нарізане сердечко. Так, викладаємо шарами, так буде простіше потім перемішати. Дуже недорога страва, але дуже смачна. Дивіться, вийшла ціла кастрюлька салату. Тепер залишається заправити і довести до смаку. За допомогою блендера поєднали петрушку з майонезом і цим соусом заправляємо салат. Це все зараз перемішаємо. Цей салат потрібно поставити до холодильника на годинку, на півтори, настоятись, щоб смаки поєдналися. Так, зараз присолимо, беремо сіль. І я ще додам трохи меленого чорного перцю. Це, звісно, за бажанням. Вкриваємо кришечкою і відправляємо в холодильник на 1,5 годинки. Салат вже настоявся, я так думаю. Ось так його можна прикрасити гілочками петрушечки. Продегустуємо. Дуже ніжне серце, дуже ніжніше м'ясо, ну, багато разів. Цибулька хрустка, така кисло-солодка. Дуже приємний свіжий смак. Смак петрушки, перебитої з майонезом. Ну, дуже доповнює смак серця. Дуже добрий, дуже класний салат. Я дуже задоволений. Ось так, за допомогою всього трьох сердець, ми тричі погодуємо котів. Ну і я думаю, що того кількості хватить десь мінімум на 5-6 чоловік нагодувати таким сердечним салатом. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні! Слава ЗСУ! А вам хай Бог дає здоров'я та наснаги. До побачення!